Ну, перше, що хочу сказати, що рік тому назад депутати Павлоградської міської ради своїм рішенням, рішенням Павлоградської міської ради прийняли про святкування Дня міста. Чому так? Тому що тоді, в радянські часи, визначено було десь приблизно в шістдесятих роках, що День міста святкувати вісімнадцятого вересня. До чого це було приурочено? Ну, до дня звільнення міста від е, німецьких фашистів. Тому е, точну дату сказати ніхто зараз не може. І е, в честь кого названо місто Павлоград. Е, є тільки бачення наших істориків, наших науковців міста Павлограда про те, що місто Павлоград все-таки названо на честь святого апостола Павла. Тому святкування Дня міста по великому рахунку повинно бути дванадцятого липня, це День святих апостолів Петра і Павла, але з урахуванням того, що дванадцяте само число, воно може бути і в понеділок, і вівторок, і в інший любий день, депутати запропонували і прийняли таке рішення, що святкування Дня міста приурочене до святого апостола Павла, і е, святкувати День міста ми будемо тепер другу суботу липня. І сьогодні перша річниця, по великому рахунку, святкування Дня міста. Так, двісті тридцять дев'ята річниця, от рік ми точно знаємо який. Що хочеться побажати? Не хочеться, а бажаю. Бажаю сьогодні нам всім перемоги, всій Україні перемоги. Тому що місто Павлоград є невід'ємною частиною території міста Павлограда, невід'ємною частиною України всієї, як і Донецька, і Луганська області, Крим і всі інші області є територією України. Тому всім нам перемоги, тому що без перемоги не буде миру у нас. І е, процвітання обов'язково, щастя, благополуччя, всього-всього найкращого. Місто Павлоград є дійсно цивілізованим, розвиненим містом. І воно вносить свій вклад в розвиток всієї України. Я поздравляю всіх павлоградців, всіх, хто живе на сьогоднішній день в місті Павлограді, з святом Дня міста. Всього нам найкращого.